В Ямполі знову порив на водогоні, без води чотири вулиці. Українське телебачення для жителів прикордоння: на Сумщині тестують MX-7. Шосткинчанка Юлія Вожик про те, чому вирішила стати поліцейською та роботу в перші дні повномасштабного вторгнення. В Ямполі порив на водогоні, без водопостачання залишились чотири вулиці. Про це повідомляє Ямпільська селищна рада. У зв'язку з поривом водогону з 9:30 відключено водопостачання по вулицях Єгорівська, Ботанічна, 6, Поліська, провулок Поліський. На Сумщині ввели в експлуатацію безоплатну цифрову телемережу MX-7, поки що в тестовому режимі. Як повідомляє Сумська ОВА, нині в безоплатному пакеті каналів цифрового ефірного телебачення доступно 9 програм. Концерн радіомовлення, радіозв'язку та телебачення завершив будівництво загальнонаціональної цифрової ефірної телемережі MX-7. Із 1 червня 2023 року мережа розпочала роботу в тестовому режимі. Всі DVB T2 тюнери здатні приймати пакет програм MX-7. Для налаштування телепрограм необхідно в меню пристрою ініціювати автопошук каналів. MX-7 створена для покращення сигналу покриття українського телебачення у прикордонних районах із РФ та Білоруссю, що є нагальним та надважливим з точки зору інформаційної безпеки нашої держави.
Близьку людину або виграти значну.
В Шосткинському відділі Державної міграційної служби в Сумській області тимчасово припинили оформлення та видачу біометричних паспортних документів. Про це повідомляє обласне управління ДМС. Зазначається, що причиною є технічний збій. Над усуненням вже працюють представники профільного підприємства. Вже 3 роки на посаді дільничого офіцера Шосткинського райвідділу поліції працює Юлія Вожик. Дівчина своїм прикладом спростовує стереотип, що охорона правопорядку – це справа виключно чоловіків. Говорить, що стати поліцейською мріяла з дитинства.
З дитинства мріяла. Була одна така життєва ситуація, коли ми їхали з батьками, і нас зупинила на той час ще Державтоінспекція, і там була жінка поліцейська. Після цього мені дуже сподобалася ця професія, і я почала мріяти, готуватися, а в 10-11 класі більш детально ізучати право, яке в нас було. І після цього здала всі іспити і поступила в Національну академію внутрішніх справ, де навчалась 4 роки.
Навчання у вищих навчальних закладах системи МВС має свою специфіку, навіть хлопців лякає військовий режим. Юлія ж навпаки прагнула жити в казармі, хоч і визнає, було складно.
Після того, як було здано всі екзамени, у нас було на курс молодого бойця КМБ, як тоді ще називалося. Після того, як ми всі проходили КМБ, з 1 вересня розпочиналося навчання. Була складність в тому, що кожен підйом був о 6 ранку, а зазвичай та я в 7, там стаю в 7:30, 5 хвилин на збори і вже була зарядка, яка тривала півгодини, бігали дуже багато. Потім дуже мало часу було на те, щоб зібратися кудись. Наприклад, закінчилась зарядка, о 7 вже шикування.
Проте таке навчання дівчині подобалось. Юлія говорить, що особливо цінувала заняття, які вели не цивільні, а викладачі з досвідом роботи в правоохоронних органах. Саме від них можна було почути багато цінних порад.
Було дуже цікаво, що деякі викладачі, які вже в минулому працювали в поліції, вони більше конкретно розкажуть життєві ситуації, що нас в майбутньому чекає. Дійсно, ті, що, як у нас кажуть, гражданські, ті викладали, але вони більше по підручнику йшли. А ті, що більше життєві якісь свої ситуації, приклади наводили.
Після завершення академії Юлія повернулася у Шостку. Дівчина говорить, що свідомо обрала рідне місто.
Цього я вже 3 роки проходила тут навчальну практику, стажування у мене було більше півроку. Тому я вже йшла, знаючи, куди я йду, як я буду працювати, і вже знала, на яку дільницю я буду йти. Прийшла працювати, спочатку давали легкі завдання, на виклики відправляли, не відправляли на такі виклики, де потрібно ну, на ризики. Але вже потім, через деякий час, місяці через два, вже були виклики такі, що там, наприклад, сімейні сварки, а також агресивні люди у нас є, різні люди, які, я не знаю, як вони будуть себе поводити в тій чи іншій ситуації.
Ніколи не забуде Юлія 24 лютого 2022 року, адже бойові дії розпочались за лічені кілометри від Шостки.
О п'ятій годині, там декілька хвилин зателефонували керівники і повідомили, що збір. У нас було до цього там тренування, там тривога, таке, що, а це вже, кажуть, бойова тривога, це вже треба тоді було. Прийшовши до відділку, всі були на паніці, всі не знали, що, куди, як воно буде. Мої колеги, які, ну, та, мої подруги, колеги, які працювали в місті Києві, кажуть, дуже гучно, і ти не знаєш, що нас буде чекати в цей момент, коли ми знаходимося в райвідділку і що зараз буде. Після цього нам видали зброю і сказали патрулювати.
У лютому, березні минулого року росіяни не змогли захопити Шостку, але місто опинилось у блокаді ворожих міст, тож розпочались перебої з постачанням.
Вже на другий день виходиш на вулицю, в черги в магазинах, люди починають Ну, коротше, інстинкт самосохранення, починають бігти хто перший, в чергах починають битися. На чергову частину дуже багато телефонних дзвінків про факти, що там побилися, там люди штовхаються, не пускають до магазину. Банки, оці термінали, щоб зняти готівку, переповнені. У нас було декілька груп, нас поділили де зони патрулювання. Ми розділилися та пішли патрулювати. Якщо ми бачили, проходили повз магазин, бачили, що там відбуваються черги, конфлікт, ми підходили, намагалися заспокоїти. Якщо вже там дуже така, що потрібна допомога, дзвонили на наші або найближче, що біля нас патрулює, або також у нас є група реагування, які під'їжджали в будь-який момент та допомагали заспокоїти. Ідеш, ти сам ще не розумієш, що буде, а люди питають, вже наступають, вже, мабуть, зайшли. Ми зараз нам, мабуть, потрібно ховатися. І ми намагалися їх заспокоїти, але кожна людина, деякі зрозуміли, а деякі поводили себе дуже панічно. Багато людей виїхало з міста, дуже багато. Якщо вони знали мій особистий номер, вони телефонували на мій телефон, казали, ви в місті? Кажу, так, звичайно, працюємо. Ми там залишили своє помешкання, будь ласка, якщо є можливість, іноді заходьте, подивіться, будь ласка, чи все добре з нашим помешканням, чи зачинені двері. І таке бувало.
Юлія розповідає, що на початку квітня у Шостку повернулись українські військовослужбовці і ситуація почала налагоджуватись.
Вже я дивлюся, наші ходять, люди потрошку починають виходити з цього, починає налагоджуватися мобільний зв'язок, вже люди розуміють, також вони бачать працівники поліції, які патрулюють вулицю, питають, все добре, кажу, все добре, тут вже наші, не вірте тій інформації, яка іноді буває неправдива, тому що не перевірених дуже багато інформації. Також, як почали відкриватися магазини. Люди почали по магазинам ходити, оце такий процес, і тоді вже стало легше.
Але кількамісячна блокада та постійне напруження від життя під обстрілами не минули марно. Поліцейські констатують, що в місті побільшало правопорушень.
Люди стали більш агресивні. Вони, мабуть, так вплинуло повномасштабне вторгнення, вони стали більш агресивні, більш почалося конфліктів між сусідами, почалися сварки між чоловіком і дружиною, як у нас домашнє насильство виникати. Я думаю, це через стрес, це через постійне хвилювання, постійна незрозумілість, що відбувається.
Юлія розповідає, що попри всі складнощі не жалкує, що обрала цю професію. Говорить, що для неї найбільше задоволення – допомагати людям.
Все одно пішла б сюди. Я не жалкую про свій вибір, тому що мені подобається працювати в поліції. Да, бувають деякі випадки такі, що хочеться <laughs> і звільнитися, але більше позитивних моментів, чим негативних.
Як повідомляє Сумський гідрометцентр, 20 липня на півночі Сумської області погоду визначатиме малоградієнтне поле. Мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 11, плюс 16, вдень плюс 23, плюс 28 градусів Цельсію.